Чи є у вас проблеми з японськими жуками, які поїдають ваші рослини? Ці дорослі особини восени закопуються в землю, щоб відкласти яйця, з яких з часом перетворюються на личинок. І кожен, хто має газон, знає, що ці личинки можуть спустошити газони та сади. Одним з органічних засобів, розроблених для боротьби з проблемами японського жука, є порошок молочних спор. Але що таке молочна спора і як її найкраще використовувати? Давайте розглянемо плюси і мінуси цього засобу та способи його використання. Що таке молочниця? У тисяча дев'ятсот тридцятих роках японські жуки знищили декоративні рослини та посіви по всій території Сполучених Штатів до такої міри, що знадобилося національне рішення. Вчені, які досліджують інвазію комах, виявили личинки японського жука з білими хвостами. Вони приписували білизну тому, що зазвичай називають хворобою молочних спор. Потім вони виділили бактерію під назвою Paenibacillus papilliae, збудника, який викликає хворобу молочних спор. Споровий порошок був розроблений з бактерій, які спричиняють спорове захворювання молока. Він став комерційно доступним у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, коли землевласники почали масово використовувати молочні спори. Сьогодні його використовують домовласники для боротьби з нашестям японського жука. Як працює молочна спора? Ця бактерія характерна для личинок, личинок і дорослих особин японського жука. Він неефективний проти інших шкідливих личинок. Інші органічні інсектициди атакують личинки, але вони не є специфічними для цього конкретного штаму бактерій. Спори Пі папильяї живуть у ґрунті, де доступні дріжджі, казеїн та інші амінокислоти та цукри. Коли личинки японського жука харчуються корінням трави та іншою садовою флорою, вони поглинають споровий вміст. Спори починають розмножуватися в кишечнику личинок японського жука через два дні і досягають піку продукції через три-п'ять днів. Спори згодом переміщуються в гемолімфу личинок жуків, місце, багате поживними речовинами, які спори люблять. У міру того, як личинки ростуть і розвиваються, молочна спора продовжує інфікувати їх тіло. Через два-три тижні спори молочного кольору заселяють личинки японського жука настільки, що задня частина личинок стає білою. Зрештою, личинки гинуть, поширюючи спори по всій концентрованій популяції. Ефекти. Популяція японських жуків значно скоротилася з тисяча дев'ятсот сорокових років, коли садівникам і землевласникам рекомендували використовувати молочні спори у формі порошку. Це пов'язано з великою кількістю роботи, виконаної вченими, які індивідуально та штучно інфікували личинки японського жука цією бактерією.
У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році вчені виявили, що японські жуки стали стійкими до молочних спорових бактерій, і продукт було вилучено з ринку. Сьогодні адаптована форма цього засобу дозволена для домашнього застосування. Цікаво, що молочні спори найкраще працюють у місцях, де є великі концентрації, близько десяти-дванадцяти на квадратний фут, японських жуків та їх потомства. Це має великий сенс, коли ви дізнаєтеся, що загальною метою ізоляції бактерії був контроль популяції, а не знищення. У менших кількостях личинки японського жука не завдають достатньої шкоди, щоб вимагати органічного контролю. Крім того, суперечка може залишатися в ґрунті вашого газону чи саду протягом двох років, аж до десяти років. Іноді може залишатися довше. Молочні спорові бактерії будуть розмножуватися в живих личинках, але не в мертвих. Ті, що залишилися в ґрунті, переходять у стан спокою, зав'язуючись із клітинами трави, чекаючи, поки ними поживляться личинки. Чи варто використовувати молочний споровий порошок? Оскільки ця хвороба вражає тільки японських жуків, вона абсолютно безпечна для всіх інших тварин, включаючи комах і людей. Тому його не можна використовувати в садах або на газонах, які заражені іншими видами личинок. По-друге, якщо на вашому газоні чи в саду недостатньо велика концентрація личинок, суперечка не зможе розмножуватися. Лікування триватиме недовго. Це невелика проблема, якщо ваші рослини не знаходяться в безпосередній небезпеці. Якщо личинки все ще знаходяться під ґрунтом і ще не вийшли, можливо, немає жодних ознак того, що ваші рослини знаходяться в небезпеці. Як наслідок, важко усвідомити необхідність обробітку ґрунту, коли навколо немає величезної кількості жуків. Останні дослідження показують, що хвороба втрачає вірулентність на газонах і в садах усюди. Одне конкретне дослідження показало, що ефективність обробки була значно знижена в садах без високої концентрації японських жуків. Якщо ви плануєте обробити свій газон або сад від японських жуків, знайте, що ви, ймовірно, надовго. Якщо ви не обробите кілька років поспіль, у вашому саду та на газоні все ще можуть бути ознаки зараження. І якщо ви обробите невчасно, ваш сад все одно може постраждати. Личинка, яку ви хочете з'їсти, може бути на глибині кількох футів під землею. Також можуть бути більш ефективні альтернативні методи лікування. Як використовувати?
Є дві комерційно доступні форми молочних спор для обробки личинок на газонах і в садах – порошок або гранули. І те, і інше можна знайти в садових і господарських магазинах поблизу вас. У кожного свій спосіб використання. Гранули зі спорами молока постачаються в мішках по десять фунтів або більше, і їх слід наносити на ґрунт за допомогою крапельного розкидача. Наповніть крапельницю, рівномірно розподіліть гранули по оброблюваній ділянці та нанесіть їх із розрахунку один фунт на триста п'ятдесят квадратних футів площі. За потреби відрегулюйте пропорції для більших або менших площ. Після внесення гранул молочних спор полийте їх. Можна поєднувати використання цих гранул з корисними нематодами. Якщо це ваш план, поширюйте нематоди одночасно з поливом. Застосовуйте гранули навесні, влітку та восени до вилуплення личинок для досягнення найкращих результатів. Більшість інструкцій рекомендують повторне нанесення на газони та сади протягом двох років поспіль. Вміст суперечка поширюється в ґрунт і контролює зараження японським жуком протягом десяти років. Пилоподібні форми цього органічного продукту поставляються в коробках від десяти унцій до п'ятдесяти фунтів. Почніть зі струсіння контейнера, щоб збудити бактерії. Потім нанесіть споровий порошок молока у вигляді сітки на відстані чотири фути один від одного і полийте. Лише десять унцій охоплять до двох тисяч п'ятисот квадратних футів. Якщо ви плануєте застосовувати порошкоподібні молочні спори разом із нематодами, розкладіть порошкову сітку, а потім нанесіть нематоди за допомогою розпилювача. Це змочить як пил, так і нематоди на вашому газоні чи в саду. Чудова річ у цій формі молочних спор полягає в тому, що вона зберігається набагато довше, ніж гранули, і зазвичай вимагає лише одного застосування на десятиліття. Деякі використовували останні двадцять років. Обов'язково застосовуйте цю обробку ранньою осінню, на відміну від інших сезонів, оскільки личинка, на яку ви полюєте, активна в цей час. Інші методи лікування. Нематоди, зокрема, Хитрохабдис бексерая фора, часто використовуються в поєднанні з молочними спорами. Ви можете взагалі відмовитися від молочних спор і замість них використовувати нематоди, що є кращим варіантом, якщо ви хочете контролювати низку інших шкідників і японських жуків. Спробуйте виростити рослини, несприйнятливі до японських жуків. Висаджуйте чутливих жуків рідко навколо свого будинку, щоб популяції жуків не досягли достатньої щільності, щоб завдати значної шкоди. Створіть план свого саду та розмістіть небезпечні рослини на відстані одна від одної. На ринку також є комерційно доступні японські пастки для жуків. Плаваючі покриви рядків і ручне збирання жуків з ваших рослин також запобігають появі дорослих особин.
Пастка з ферментованих фруктів, оточена водою, приваблює і згодом топить жуків. Герань також приваблює і заманює їх. Однак слід пам'ятати, що всі ці методи спрямовані на знищення дорослих жуків. Самі впоратися з личинками вони не можуть. Якщо ви спробували лікувати молочні спори, але не спрацювали, спробуйте покращити стан ґрунту та газону в цілому. Косіть свій газон на найвищій висоті. Щорічно вносити азотні добрива. З покращенням здоров'я приходить краща життєздатність, і ваш газон зможе подолати гризіння коренів, яке роблять личинки. Часті запитання. Чи шкідливий молочний спориш для людини? Ні. Єдиний організм, на який молочай чинить негативний вплив, це японський жук. Скільки часу потрібно, щоб молочна спора почала діяти? Деякі заявки набувають чинності протягом року. Інші вимагають до шести років постійного використання. Що краще, молочний споровий порошок або гранули? Це залежить від вашої ситуації та наявних ресурсів. Порошкоподібні форми вимагають менше нанесення, але гранули краще підходять для невеликих площ.